Вас вітає компанія Green Way Auto. Сьогодні у нас п'ятниця, вечір, двадцять перше березня, двадцять п'ятий рік. І коротенький відеоогляд, що у нас є в наявності в нашому автосалоні. Повторюсь, ми знаходимось вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось сервісний центр ем ве ес МРЕО вісімдесят сорок вісім. Ось наш автосалон. Працюємо кожен день і в неділю, і в суботу. У нас є доставка автомобіля в регіони по Україні. Наприклад, сьогодні поїхала в Запоріжжя Mazda п'ять. Недавно анонсував, показував, один і шість дизель, тринадцятий рік. От вони її забрали, поїхала доставка в Запоріжжя. Ну, а тепер подивимось, що у нас є в наявності. Перше. Дуже великий вибір Volvo. Практично всі моделі є. ві п'ятдесят, ві шістдесят, ві сорок, ес сорок, ві сімдесят і так далі. Також анонсую, що куплені ікс сі шістдесят дві штуки, ві шістдесят, А В Д повний привід два і чотири. Ну такі, є дуже-дуже цікаві варіанти куплені, ві п'ятдесят. Вони все їдуть. І у нас кожен тиждень нові поставки. Кожен тиждень щось продається і щось нове свіженьке завозиться. Тепер детально, що є в наявності. Почнемо з ось цих перших двох R-Design ві п'ятдесят. Це у нас дев'ять чотириста ціна. десятий рік, один і шість дизель ді два в класній комплектації. R-Design, шкіряний комбінований салон такий. Руль, гляньте, який красивий. Дуже класний стан, нефарбований автомобіль. На моднявих дисках, літня резина, саме в сезон. Ось така у нас ві п'ятдесят із Німеччини, двісті двадцять три пробігу. Дуже класний стан. Йдемо далі. Ще одна Volvo ві п'ятдесят R-Design чорного кольору. Теж класні комплектації, ну практично такі ж самі, тільки з релінгами. Ця без релінгів, але з спойлером.
дев'ять п'ятсот, одинадцятий дванадцятий рік, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, один і шість дизельний двигун, Д два. Ось гляньте, який симпатичний салон. Тут бустери для дітей є. двісті п'ятдесят п'ять пробіг. Йдемо далі. Ще одна Volvo ві п'ятдесят. Теж хороша комплектація, шкіряний салон, люк, вмивачі фар. дев'ять тисяч, одинадцятий дванадцятий рік, один і шість дизель, Д два двигун, пробіг двісті п'ятдесят сім тисяч. Ось так виглядає ця красотка. Підогріви сидінь, сигналізація, релінги, люк. Сезон відкритий. Літо, можна сказати, купешка. І гольф шостий, дванадцятий рік, на реєстрації вже український. Вид бомбезний. два літра дизель потужний. сто шістдесят сім тисяч пробіг кілометрів. Рулиться, ну, як і повинен гольф рулитися. Їде і рулиться. Дуже кайфова тачка на кожен день. Позажигать. Я періодично на ньому їжджу, виїжджаю. Дуже люблю я гольфи. Volkswagen не дуже, але от гольфи, можливо, це моя колись перша машина була, на якій я вчився. Гляньте, які крісла Рікаро, ковши. Ну, дуже зачетний гольф. Ціна десять п'ятсот. Йдемо далі. Ще одна Volvo ві п'ятдесят. Хороша комплектація, комбінований салон, біксенон, омивачі фар, противотуманки, релінги. Хороша ціна вісім вісімсот. десятий одинадцятий рік з Німеччини, не фарбована, двісті сімнадцять тисяч. Друзі, машина сказка. Хороша ціна, хороший стан. Ось такий салончик. Підогріви сидінь. Ну, все тут є, крім шкіри. Ну, для багатьох Шкіра не показник, і для багатьох це буде плюс, що такий стильний, красивий комбінований салон. вісім вісімсот ціна. Чорний колір. Меган. Ось перший конкурент Volvo ві п'ятдесят. Є Меган такий чотирнадцятого року. Це третій Меган рестайлінгу. Бачите, інші фари. Вже. Ціна дев'ять п'ятсот. Пробіг двісті п'ятдесят п'ять тисяч, не фарбований, один і п'ять ді сі ай дизель. Тому, кому нужен класний Меган, комплектація хороша. Не шкіра, але тканина. Хороший стан, гляньте. Багато тут чого є. І монітори, навігація, клімат-контроль двохзонний, круїз, складування дзеркал. Ну, багато тут чого є. Не Bose, ну, хто не розбирається або погано розбирається, Bose — це акустика. Хороша акустика, і тому і так і пишеться Bose. Але це не значить, що це максимальна комплектація. Буває така собі середня комплектація і Bose. А буває не написано Bose, а максимальна комплектація. Renault Grand Scenic, один і п'ять дизельний двигун, третій Scenic. Спереді парктроніки, ззаді парктроніки. вісім дев'ятсот, до речі, друзі, хороша ціна, одинадцятий рік. Семимісний, один і п'ять дизель з панорамою. Бачите, а Bose нема. Ну тут дуже-дуже багато чого є. Ось такий комбінований салончик. двісті тридцять сім тисяч пробіг. Да? Я ж не помиляюсь. Да, двісті тридцять сім тисяч пробіг, механіка, п'ятиступка. Ну, все як хочуть у нас. Для сім'ї саме те. Комфортний, місткий салон, куча всяких фішок. Дуже достойний варіант. Йдемо далі. Opel Astra, легендарна Opel Astra, всі її знають. Космокомплектація, омивачі фар, протитуманки, ксенон. Лінзи, бачите, стоять справжній ксенон, датчики світла, датчики дощу, релінги хроміровані. І салон, гляньте, який. Ух.
Рідкість. З такими дерев'яними вставками. Комбінований космосалон такий цікавий. Центральна консоль чорна. Круїз-контроль. Всі чотири склопідйомника. Дуже цікавий автомобіль. Раніше за такими ганялись. Рідко зустрічається в такій комплектації. Ось сьогодні в наявності є. Це у нас а, дві тисячі восьмий рік з Нідерландів, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, один і шість бензиновий двигун ем пе ай, на який ставиться газ. Але тут двигун новіший вже стоїть, потужніший на сто п'ятнадцять кінських сил. Класика. Шкода Октавія п'ять, дві тисячі шостий рік з Німеччини, хороша комплектація, релінги противотуманки, круїз-контроль, підогрів сидінь, ззаді парктроніки, ціна шість тисяч чотириста п'ятдесят, ціна вообще шара. А, з Німеччини, там був один власник, двісті десять пробіг оригінальний, є підтвердження і нефарбований автомобіль. Кому надо, звертайтесь. Все тут добре, ходовка така класна, висока. Йдемо далі. Кому потрібен кліренс, кому потрібен місткий салон і кросовер, і щоб він був дешевий в обслуговуванні і економічний, ось найкраща пропозиція. Dacia Duster, вона же Renault Duster. Хорошій комплектації з двигуном, друзі, один і шість бензин ем пе ай з газом. Пробіг у нас скільки? Не вказано, подив... А, двісті сім тисяч. дванадцятий тринадцятий рік. Салон як новий. Тут вообще, да й по, по кузову дуже класно виглядає. Тонування є. Ходовка класна тут. Трошки вже темно, ну нічого. Йдемо далі. Ще один кросовер Nissan Qashqai. Останнім часом у нас популярні вони, е- тому що економічний, любе СТО ремонтує, обслуговує. один і п'ять дизельний двигун, один і п'ять десять, такий як в Рено. А цей у нас в максимальній комплектації. Панорама, камери триста шістдесят, красивий колір. дванадцять тисяч. У нас дванадцятий рік. <coughs> Вибачаюсь.
двісті сорок три пробіга, панорама, салон шкіра, такий комбінований шкіра з алькантарою. Такий класний кашкай. <clears throat> Кому потрібен, наприклад, серйозний позашляховик, є Toyota Prado Land Cruiser, чотирьохлітровий бензиновий двигун з газом, не фарбований. До речі, хороший стан. Хороший стан. Невеликий пробіг, оригінальний, є всі підтвердження. Справжній рамний позашляховик, автомат. Ось так виглядає салончик. Що у нас тут? шістнадцять тисяч, дві тисячі шостий рік, газ, бензин, повний привід. двісті шістдесят три тисячі пробіг, оригінальний. Будь ласка, ось є такий кросовер у нас. Верніше, не кросовер, а позашляховик справжній. Це на всі випадки життя. Мега надійний двигун, коробка, рамник. Ще один кросовер. Volkswagen Touareg, раніше анонсував, показував. Хороша ціна дуже і малий пробіг. Один власник, офіційний з салону, вісімнадцять двісті, три літра дизель. Комплектація не максимальна, але, друзі, двісті чотири тисячі пробігу. Це багато про що говорить. Так, йдемо далі. Volvo. Що у нас тут є? ві сорок і ві шістдесят ряд. ві сорок. Така дефіцитна модель, скажу так, із-за двигуна і коробки. Є, в принципі, продаються з двигуном один і шість механіка. От. А от з два літра дизель та ще й на автоматі. Дуже-дуже їх мало. А, тут двохлітровий п'ятициліндровий двигун. ГРМ, помпа поміняні, масла, фільтра. Ну, в общем, по цьому автомобілю взагалі нічого не треба робити. Ще один Volvo ві шістдесят. Красивий такий коричневий перламутровий колір. Ну, може, камера не передає. В топовій комплектації.
Є все, от все, що можна, тут є. Білий шкіряний салон, ціна дванадцять шістсот, з Франції, одинадцятий рік, двісті сімдесят сім пробігу, оригінальний. Е, мотор взагалі як новий. І коробка тут питань нема. Ну і Volvo ві шістдесят, рестайлінг в верт-дизайні. Красивий такий спортивний колір. Ну, дуже зачетна така тачка. Там чорний шкіряний спортивний салон, чорний потолок. Ну, якщо камера передасть, то покажу. А, це у нас який там чотирнадцятий рік, два нуль D три двигун, механіка для поціновувачів механіки. Дуже економічна і їде добре, і економічно. По місту, друзі, будете вписуватись п'ять з половиною шість літрів. Ви уявляєте, що це за економія на такій машині? Також у нас є легенда, класика Mercedes S-класа S п'ятсот, дві тисячі третій рік, п'ять літрів бензин-газ, ідеальний стан для поціновувачів, триста шістдесят пробіг оригінальний. Шість років назад була привезена особисто мною з Німеччини. Я підбирав її під замовлення. От людина поїздила на ньому, обслуговувала, не жаліла грошей. В такому ж класному збереженому стані привезла тепер на продаж цей автомобіль. Собі купила новенький джі ел ес Мерсовод. І ще у нас Lexus є джі ікс чотириста шістдесят, дві тисячі десятий рік, двісті сорок пробігу, теж ідеальний стан. Ціна двадцять п'ять. А цього Мерса ціна дванадцять. Ну, понятно, що по цим машинкам клієнти готові торгуватися. От, тому, друзі, знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка. Приїжджайте. Завтра, наприклад, субота. Збирайтесь з сім'ями і приїжджайте на прогулянку до нас в автосалон. Можливо, щось і підберете собі. І чекаю вас на тест-драйв. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. І до зустрічі!